В Україні 22 година. В ефірі марафону випуск новин від команди «Інтера». Мене звати Анастасія Даугуле. Починаємо з важливого. Росіяни знову запустили по Україні ударні дрони. Наразі повітряні сили фіксують їх на Харківщині та Донеччині. Курс безпілотників західний. Актуальна мапа зараз на ваших екранах. У разі оголошення тривоги у вашому регіоні не ігноруйте її і перебувайте в укриттях. В Україні день жалоби за загиблими у Кривому Розі. 4 квітня російська армія поцілила балістикою з касетним боєприпасом по житловому кварталу. 20 вбитих, 9 з них – діти. 74 людини поранені. Цей терористичний акт засудив увесь світ. Хронологія цього трагічного дня для Кривого Рогу у репортажі Олени Мендалюк.
Всі 200?
Мальчик маленький, мальчик маленький. Только что дышал. На руке что-то вот здесь.
Кривий Ріг. Перші хвилини після російського удару. Перехожі, патрульні та медики намагаються врятувати кожне життя.
Нет, я не слышу вообще. Я вообще не слышу. Ира! Я не сделаю, я не буду А ну тихо, тихо. Тихо, тихо.
Реанімаційні заходи не увінчалися успіхом. Трирічний Тимофійко став наймолодшою жертвою російської армії. Ворог прицільно вдарив балістикою по житловому кварталу. Снаряд упав поблизу дитячого майданчика. Навмисно використав касетний тип боєприпасу, щоб вразити якомога більше цивільних. Росія убила 9 дітей. Радиславові було 7. Стільки само дівчинці Арині. Загинув 9-річний Герман, 15-річний Микита та його ровесники Аліна й Данило, 16-річний Костянтин та 17-річний Микита. 4 квітня ворог забрав життя 18 криворіжців. Через удар балістикою поранено понад 70 людей. За життя ще двох дітей борються медики. Їх екстрено евакуювали до Дніпра. Пацієнтам 4 та 7 років.
Дівчинка менш тяжкі травми отримала, проте вона досі залишається важкою. Вона вже в свідомості. Хлопчик 4 років поки що залишається у важкому стані. У нього більш тяжкі ушкодження. У нього ушкодження печінки, селезінки, шлунка, кишківника.
Серед дорослих пацієнтів 15 у важкому стані. У прогнозах лікарі стримані щодо стану двох жінок. Вони в реанімації, ще один чоловік у комі.
Осколкові, уламки, каміння, які вилітали при взриві.
З пошкодженням кісток, пошкодженням тулубу, органів, внутрішніх органів, декілька ділянок тіла.
На дитячий майданчик люди продовжують нести квіти, іграшки та запалюють свічки в пам'ять про загиблих дітей.
Чули дуже добре все, що відбувалося. Просто прийшли вшанувати пам'ять.
Ну, як мати, ну, невимовний біль, тому що, ну, будь-хто з нас може бути на цьому місці, не дай Боже.
Навколо тривають ремонтні роботи. Касетні снаряди розлетілися на кілька десятків метрів. Понівечені багатоповерхівки, бізнес та інфраструктура. Постраждалі беруться лагодити власні оселі.
Почали трошки брати себе в руки, щоб дитину ще сильніше не лякати. Прийшли до тями та почали трошки, ну, першим ділом стекла вбирати, розгрібати все, що попадало.
Уже все разбито. Вибиті вікна, рама, міжкімнатна дверь тоже с мясом вырвана. Ну, так. Ну, приехали, конечно, с ребенком. То десь до 12:30 мы получали тут стройматериалы, завезли, и сейчас они там ставят вікна. Ну, конечно, шок был. Особенно дети.
За загиблими у Кривому Розі оголошено триденну жалобу. На знак солідарності українські міста від західної і до східної частини теж у скорботі та вшановують пам'ять жертв російського терору. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Перші миті сьогоднішньої російської атаки по столиці показали працівники поліції охорони. Росіяни, нагадаю, ударили по Києву балістикою. Одна людина загинула, троє зазнали поранень. На відео з боді-камери поліціянта момент одразу після ракетного влучання. Коли пролунали вибухи, правоохоронці разом з медиками та рятувальниками першими прибули на місце атаки. Подивіться кадри евакуації пораненого з підвалу пошкодженої будівлі.
Держи, держи, швидка прийшла. Держись, держись. Так, нога бачу сразу. Нога, губа. Фух. Давай, я тут придержу. Та пускайте, тут легко, ви більше заважаєте.
Деякі з ракет, якими росіяни атакували цієї ночі Україну, запущені з акваторії Чорного моря, і це одна з причин, чому Росія не погоджується на безумовне припинення вогню. Вона хоче зберегти можливість бити звідти по українських містах і портах. Про таке заявив президент Володимир Зеленський. Він закликав міжнародних партнерів України утілити раніше досягнуті домовленості щодо посилення нашої протиповітряної оборони.
Петріоти, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя. І також варто і у Європі, і в Америці значно активніше виробляти системи ППО, ракети до них. Ми в Україні можемо забезпечити таке виробництво і потребуємо відповідних політичних рішень. Локалізація виробництва, відповідні ліцензії – це те, що допоможе не тільки нам, але й всім, всім партнерам, хто хоче безпеки, а не хоче війни. Вже про це з усіма говорили, вже маємо розуміння, що це абсолютно можливо. І кожен російський удар є нагадуванням партнерам. Треба зробити нарешті те, про що домовлялись. Я доручив міністру оборони та міністру закордонних справ активізувати контакти з партнерами щодо цього. В контексті Рамштайну зустріч готується.
Росія постійними обстрілами насміхається з пропозицій мирних перемовин. Про це у соцмережах написав президент Франції Еммануель Макрон. Він рішуче засудив обстріли українських міст і закликав до якнайшвидшого припинення вогню в Україні. А ще додав, що Київ погодився на 30-денне перемир'я, але Росія обрала збройну ескалацію. І якщо Кремль і надалі ігноруватиме дипломатію, світ має діяти рішуче. Один загиблий і щонайменше четверо поранених унаслідок сьогоднішніх російських атак на Херсонщині. Окупанти били дронами та артилерією. Як зазначив у нашому ефірі очільник управління інформаційної політики Херсонської ОВА Олександр Толоконніков, за такої кількості безпілотників, яку використовує Росія, окупанти добре розуміли, що цілять по цивільних.
За сьогоднішній день у нас, на жаль, є загиблий. Зранку о 6:30 росіяни скинули вибухівку на чоловіка 59 років народження. 59 років чоловіку було, на жаль, загинув він на місці від отриманих травм важких. Також сьогодні під обстрілом Білозерка, там вже наразі троє постраждалих, артилерію гатять по цьому населеному пункту. Дві жінки, ось нещодавно поступило повідомлення, 59 та 61 рік, та чоловік 75 років отримали поранення внаслідок цих обстрілів. Також зранку сьогодні Антонівку обстрілювали з дронів, там є один постраждалий.
Вони відстоювали честь України на спортивних майданчиках і загинули, захищаючи батьківщину на фронті. У Києві представили 120 фотокартин та історій спортсменів, полеглих у російсько-українській війні. Проєкт «Янголи спорту» існує 3 роки. Виставка вже побувала у 18 містах України, а також за кордоном. Сьогодні постійну експозицію можна побачити на стадіоні «Спартак» у Києві. Там побувала і наша знімальна група.
На цьому фото зображений мій чоловік Олексій Джунківський. Він був відомим дитячим тренером і загинув, на жаль, 24 березня 2022 року в Ірпіні.
Анастасія згадує, як її чоловік рятував людей із зони бойових дій на Київщині. Відомий український боксер, призер чемпіонатів світу серед військовослужбовців і тренер. У перші тижні Великої війни став волонтерити.
Ірпінь був настільки вже зруйнований, там з перших днів не було комунікації, світла, зв'язку, газу, води. В нього там просто в залі, де він знаходився, переховувалися люди, жителі. А звідти він їх евакуював через міст.
Окупанти знайшли той сховок. Усередині було троє людей, серед них і Олексій. Росіяни вбили його у тій самій спортивній залі, де він роками готував до змагань юних спортсменів.
Я впевнена, що в них просто виник конфлікт. Вони хотіли, можливо, з ним домовитись, там, щоб він їх пустив, щоб вони змогли змогу там переховатися. Він їх не пустив, це точно, я знаю його. Свідки кажуть про те, що була спочатку бійка, потім вони його розстріляли.
Історії наших чемпіонів, тренерів і тих, хто лише починав свою кар'єру у спорті, але загинув, боронячи батьківщину, Спортивний комітет України об'єднав у проєкті «Янголи спорту». Наразі це 120 фотокартин. Їх уже презентували у 18 обласних центрах, а також у Бельгії, Нідерландах, Туреччині та Словаччині. Нині експозицію розмістили на столичному стадіоні «Спартак».
Біля фотографії розміщена, так би мовити, вижимка з історії спортсмена, його життєвого шляху, спортивної кар'єри. Якщо ви наведете на QR, буде більш розширена його історія, яка представлена на сайті. На стадіоні представлені різні секції, різні види спорту, в яких займаються дітки, які починають лише свою спортивну кар'єру, які тренуються, які будуть виходити на міжнародні старти, але які завжди, проходячи в цьому коридорі, будуть бачити своїх героїв, які віддали своє життя заради їх майбутнього. І ця пам'ять буде так само важливою і мотивацією.
Я розумію, що ці люди віддали Найдорожче, віддали життя, захищаючи Україну. І ми не маємо про них забувати, маємо пам'ятати їхній подвиг, їхню жертву. Мені здається, це вкрай важливо. Хтось може відвідувати, хтось може розповідати історії цих людей, хто знав їх або дізнався звідкись ці історії. І таким чином їхня пам'ять буде жити.
У спортивному комітеті України розповідають, уже зібрали загалом близько 500 історій загиблих спортсменів, тож планують масштабувати проєкт, відкриватимуть виставки в різних регіонах України, аби місцеві жителі пам'ятали обличчя земляків, які захищали батьківщину на спортивній арені і віддали життя за рідну землю на фронті. Вероніка Ведмецька, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Український байопік «Малевич» не просто фільм про видатного київського художника, а частина боротьби за власну історію та інструмент культурної дипломатії. Так вважають творці стрічки. Вони днями разом з акторами влаштували благодійний вечір, закриту презентацію кліпу «Шумей» до саундтреку «Гуде вітер». Кошти, зібрані під час аукціону, спрямують на виготовлення протезів для митців, які втратили кінцівки на фронті.
Знаєте, з самого початку пісня не приходила довго. Я пам'ятаю, я ввечері одного разу приїхав після якогось концерту, здається. Я почав щось там грати, почав якісь шукати свої акорди. Я їх знайшов, я їх відчув, поклав на це слова, власне, пісні «Гуляє вельми в полі». Скинув своїй команді, ми зрозуміли, що це воно. Це була улюблена пісня Малевича, от, і ми хотіли відобразити її в фільмі.
Фільм виконує дипломатичну функцію, а він як частина культурної дипломатії. В нас вже за кордоном було декілька показів. Ми робили показ в рамках конференції по безпеці в Мюнхені, яка проходила. Там же ми робили панельну дискусію на тему культури і деколонізації культури. Говорили про Малевича, говорили з міжнародними спікерами, говорили про те, як Росія привласнює собі наших героїв.
Наступний випуск новин об 11 вечора. І нагадаю, що усі проєкти подробиць та прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитися і на нашому Ютубі. Будьте у курсі подій.